Всім привіт! В цьому відео ми завантажимо та встановимо на ваш персональний комп'ютер програму для створення ігор під назвою Unreal Engine п'ять. Відкриваємо будь-який браузер та в пошуковій або в адресній строці прописуємо Unreal Engine п'ять. І перший виданий наш запис — це саме unreal engine крапка com. Це наша офіційна сторінка ігрового двигуна. Натискаємо сюди і потрапляємо одразу на офіційну сторіночку нашої програми. Тут ми можемо ознайомитися з детальною інформацією, але нас цікавить саме кнопка Download в правому верхньому куті. Натискаємо на неї, і на наступній сторінці нам потрібно буде ознайомитися з рекомендованими параметрами нашого комп'ютеру для запуску цієї програми. Також, якщо ви тут не бачите детальну інформацію, знизу є кнопка для full листа системних рекомендацій. Ми ж листаємо ще нижче і бачимо, що у нас є Open the Epic Game Launcher, тобто наша програма відкривається в Epic Game Launcher. Якщо він у вас є на комп'ютері, то ви можете його запустити, а якщо ж немає, тоді нам потрібно буде його завантажити. Ми ж будемо обирати саме пункт з завантаженням, тому натискаємо на кнопку Download Launcher, і в нас почався процес встановлення нашого інсталятору. Чекаємо трішечки. Після завантаження ми на нього один раз натискаємо і розпочинаємо процес встановлення. Виконати. Обираємо шлях, куди буде встановлюватися сам наш лаунчер. Тут можна обрати будь-яке вільне місце. Я ж нічого змінювати не буду, тому натискаю одразу Install. Процес встановлення лаунчера у нас розпочався. Тут це залежить від швидкості вашого S S D накопичувача або жорсткого диску. Також після встановлення ми будемо бачити, що у нас розпочинається встановлення саме оновлення для Epic Game Launcher. Також тут це буде залежати від швидкості вашого інтернету. Після цього у нас відкривається отаке от вікно, в якому нам потрібно обрати, за допомогою чого ми будемо входити до нашого лаунчера. Можна зареєструватись новий аккаунт або ж увійти вже за допомогою додаткових сервісів. Я ж буду входити за допомогою Google аккаунту або ж електронної почти від Google. У нас відкривається браузер, ми тут погоджуємось, тобто натискаємо Continue, вводимо всі свої дані і знову таки у нас з'являється отаке от меню, натискаємо Continue. Підтверджуємо те, що ми увійшли. Є. Тепер ми можемо закрити це вікно, і нам кажуть, що ми можемо відкрити наш лаунчер для того, щоб продовжити процес реєстрації. Далі нам потрібно буде ввести з вами дату, рік та місяць народження. Погоджуємося, і на наступ-, і на наступній сторінці нам потрібно буде вказати, з якої ми країни, наше ім'я, прізвище. Також нам потрібно буде вигадати наш нікнейм або ж по-іншому логін та підтвердити саме певну інформацію, поставити ось тут дві позначки про ліцензійну згоду та умови користування цієї програми. Якщо тут це поставили правильно, натискаємо далі. На наступній сторінці нам потрібно з вами буде перевірити свою пошту, яку ми вказували для реєстрації, тому що туди прийшов лист з кодом підтвердження на реєстрацію. Заходимо на свою пошту, копіюємо саме код, який нам прийшов, та вставляємо його до певних квадратиків. Якщо все зробили правильно, натискаємо далі, і ми одразу потрапляємо на головну сторінку Epic Game Launcher, де ми можемо одразу обрати, що саме нам потрібно зробити. Нам же потрібно по лівій частині нашого екрану обрати Unreal Engine. І в правому верхньому куті нам потрібно обрати саме Install Epic Game.
Після цього у нас розпочнеться встановлення нашої програми. Але тепер у нас на екрані висвітлила ще одна згода, яку нам потрібно підтвердити та продовжити процес встановлення. Ставимо позначку, натискаємо Install або ж погоджуємося. І тепер нам потрібно з вами обрати, куди саме буде встановлюватися наша програма. Тут я буду зараз змінювати шлях встановлення. Ви можете залишити так, як було по стандарту, але я змінив саме так, як мені зручно. І після цього у нас зліва знизу є кнопка Download, де ми можемо перевірити саме процес завантаження нашої програми. Тут це буде залежати від швидкості вашого інтернету. Чекаємо, поки все завантажиться, і будемо продовжувати після того, як в мене все завантажиться та встановиться. Після того, як ми все встановили, тепер ми знову таки натискаємо на правий верхній кут на жовту кнопку, там, де в нас написано Launch, тобто запустити Unreal Engine п'ять. Перше завантаження буде в нас довге, тому що програма тільки в перший раз запускається на цьому комп'ютері. В подальші завантаження будуть запускатися набагато швидшими. І в новому відкрившомуся вікні нас зустрічає отаке от меню. По лівій частині у нас будуть можливі варіанти того, що ми хочемо створити. Посередині ми можемо побачити з вами декілька варіантів, якщо натиснемо саме на пункт Games. Тобто ми хочемо створити гру, обираємо цей пункт і бачимо, що у нас з'явився бланк від першого обличчя, збоку, гори, гоночки та ігри віртуальної реальності. Для того, щоб створити гру з нуля, нам потрібно буде обрати саме бланк. Обираємо його. І по правій частинці нам тепер потрібно буде з вами налаштувати саме новостворений проєкт. Що саме нам там потрібно буде зробити? Нам потрібно буде обрати, за допомогою чого ми будемо створювати нашу гру. За допомогою блюпринтів або за допомогою C плюс плюс. Блюпринти – це вже готові блоки коду, за допомогою яких дуже швидко можна буде створити свою гру. C плюс плюс – це мова програмування, за допомогою якої ми будемо все прописувати власноруч та дивитися, як воно буде у нас працювати. Для нашої ж гри ми обираємо саме блюпринти, тому що з ними набагато легше працювати та буде швидше це створення гри. Обираємо, для чого буде створюватися наша гра. Тут у нас два варіанти: це для комп'ютера або для телефону. Далі нам потрібно буде обрати налаштування нашої графіки, залишаємо все так, як і було. І нам потрібно буде прибрати позначки, якщо вони у вас стоять біля стартового контенту та ретрейсингу, вони нам не потрібні. Після цього, якщо тут все налаштували, нам потрібно обрати шлях, де буде зберігатися наша програма, та дати назву нашому майбутньому проєкту. Якщо ж тут все вирішили та підлаштували під себе, натискаємо Create. Бачимо, процес створення у нас розпочався, це вікно у нас закривається і зараз відкриється нове вікно, але вже з повністю редактором нашої майбутньої гри. Тобто в цьому редакторі ми і будемо створювати нашу майбутню гру. Тут ми будемо все налаштовувати, підлаштовувати та програмувати і створювати нашу майбутню гру.